Сьогодні в обласному центрі Закарпаття присвятили день на честь пам'яті загиблих діток, яких, на жаль, забрала російська агресія під час бойових дій проти нашої країни.
За час повномасштабного вторгнення тисячу, тисячі українських дітей постраждали від збройної агресії. Це е, загинули дітки, були поранені, були травмовані, а також велика кількість дітей була вивезена за кордон, депортована на територію Російської Федерації. Це не тільки день смутку, але і день надії. Е, в першу чергу день надії, тому що ми е, щиро надіємося, що найближчим часом завершиться ця війна і наші дітки будуть, ті, які депортовані, будуть повернуті на територію України, всі до одного. І всі інші діти, які постраждали від збройної агресії, вони будуть, буде їм надана відповідна допомога, і вони будуть в майбутньому жити у мирній Україні.
Створили на свіжому повітрі в одному з культурних місць великих білих ангелів. Це образно задля того, щоб звернути увагу і показати всьому світу, наскільки Україні болить. Болить за кожну зламану дитячу мрію.
Вже традиційно третій рік поспіль саме на цій локації ми спеціально вибрали е, цю частину нашого музею. Це е, така духовна частина експозиції нашого музею. Основна ідея е, цього свята – це вшанування, дійсно вшанування пам'яті через образ ангела, ангела, який уособлює душу померлої дитини. І всі учасники, всі діти, які беруть участь у цих заходах, у цьому заході, виготовляють власноруч паперового ангелика і на символічному дереві пам'яті вивішують їх тут. Таким чином ми вшановуємо пам'ять дітей, які або загинули, або зазнали якихось бід.
Вікторія Фролова коментує з місця події про те, що сьогодні відбувається у її серці.
Знаєте, сьогодні, мені здається, кожна людина, яка проживає в Україні і за межами, які тор... і кожного, кого торкнулася ця тема вшанування дітей, які загиблі. Це важливо, і ми не можемо бути окремо, тим більше, що наш заклад, наш театр, він релокований з двадцять другого року з міста Маріуполь в місто Ужгород. І це для нас, для нашого колективу теж болюча тема, і ми поза нею не можемо бути. Як здається, бачите, кожен, хто проживає на території і Закарпаття, і кожної області України. Це важливо пам'ятати, адже пам'ять – це і минуле, і теперішнє, і майбутнє.
Щирі співчуття родинам та близьким дітей, яких забрала ця війна. Нам болить, а далі хай кожен от прямо зараз хвилиною мовчання згадає маленькі українські серця.